Ти?
Мені не жарко.
Давай, а собі візьми інше, воно тобі знадобиться. Всі вісім років, доки триватиме траур, в цьому домі й вітер з вулиці не війне. Цеглою вікна й двері. Так було в домі мого батька і в домі мого діда. А ви тим часом готуйте собі придане. У мене в скрині є полотно, накроїть собі з нього простирадл. Магдалена може їх вишити.
Не буду вишивати. Я знаю, що не вийду заміж, так навіщо мені придане? Як на мене, то краще мішки на млин тягати, ніж сидіти тут день у день у темному домі.
Ти не поскаржись і запам'ятай, жінкам полотно та голки, чоловікам батіг та добрий кінь. Так здавна повелося у чесних людей, так і буде. Бачила я та не ждала так швидко. Скільки ж ненависті ви хлюпнули мені в душу. Я знайду на вас управу.
Бернардо!
Геть звідси!